Друзі, всім привіт! Сьогодні сьоме січня. От. Ми на льоду з, з Ростиком. Махай привіт. <laughs> От, прийшли подивитися, який лід. Як тобі лід?
Холод.
Холодно. <laughs> От. Прийшли подивитися, який лід. Значить, дивіться, лід десь до двох сантиметрів. Все, бачите? Ну такий він, бачите. Завтра можна буде. Видно мене? То я з берега. Ну, далі йти нема смисла. Ну, завтра я думаю, що можна буде вийти. Я не брав з собою клешні. О! Значить, бачите, ось товщина льоду. Ну, я думаю, сантимів два, два з половиною є. Так що завтра, хто має бажання, виходимо на льод. Ну, тобто я не вийду, мене не виходить, я в середу хіба. Так що таке. Всім мирного неба над головою. Бажаю здоров'я, крепкого льду. Ну, всіх благ. Ми тут гуляємо з меншим рибаком. Так що таке. Подняв, обняв.